Новини Вінниччини, старт робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найактуальніші новини з життя міста та області. Тож далі у випуску говоримо про таке. Негода на Вінниччині, поламані дерева та відсутність світла у житлових будинках. Активний парк створили у Теплику. Мешканців громади запрошують до занять спортом просто неба. 40 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України зібрали байкери під час відкриття мотосезону 2025. Сильний вітер, злива, а подекуди град наробили чимало біди на Вінниччині. В районі Бучми блискавка влучила у трансформаторну підстанцію. Мешканці мікрорайону залишились без світла. Нині тривають відновлювальні роботи. Двічі бійці ДСНС виїжджали розчищати дороги від повалених дерев у Липовецькій та Погребищенській громадах. Синоптики прогнозують дощовий і вітряний тиждень зі шквалами, грозами та поривами вітру до 20 метрів за секунду. Рятувальники закликають мешканців бути обачними та не ігнорувати штормові попередження, не розводити багаття і не спалювати сухостої, бо у вітряну погоду вогонь поширюється миттєво. Минулої доби сталося 21 загоряння, більшість з них саме на відкритих територіях. Безпілотні системи та роботи стали невід'ємними помічниками рятувальників під час Великої війни. На Вінниччині бійці ДСНС щомісяця тренуються керувати наземними, повітряними та підводними дронами. Саме ці технології допомагають розміновувати українські території після російської окупації та рятувати життя.
Ми спочатку робимо розвідку квадрокоптером, ну, щоб бачити, що може бути. Ми з ним були і в Харківській області, в Балаклеї, ну, в Херсонській. Ну, часто задіємо цю техніку, нам дуже допомагає.
Роботизовані платформи знаходять вибухонебезпечні предмети на суші, у воді та поранених людей під завалами. Дрони допомогли очистити понад 3000 гектарів українських земель. У ДСНС кажуть, чим більше навичок матимуть сапери, тим ефективніше проходитиме розмінування.
На балансі Головного управління ДСНС України у Вінницькій області знаходиться 20 безпілотних літальних апаратів. 7 з них знаходяться в піротехнічних розрахунках, які вони використовують на деокупованих територіях.
Два позашляховики та 150 FPV-дронів передали 22-й окремій механізованій бригаді, яка виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Автівки використовуватимуть підрозділи РЕБ та електронної підтримки для ротації особового складу і підвозу електротехнічного спорядження. А FPV-дрони, як завжди, будуть нищити живу силу противника, його техніку та позиції.
Будь-яка допомога – це великий плюс, особливо коли це допомога від Вінниці. Ми завжди її дуже чекаємо, тому що я вже казав, що ніколи не потрібно нічого перероблювати. Дуже хороші характеристики завжди всіх технічних засобів, які були передані. Автівки ми будемо використовувати, ми передамо їх в підпорядкування, да, для використання окремим взводам, такі як, ну, взводи РЕБ, взвод електронної підтримки, які наразі знаходяться на певній відстані від лінії бойових дій, і у них буде змога пересуватися на таких автівках. Це дуже хороші автівки, повнопривідні, і їм буде цього абсолютно достатньо. Вони будуть використовуватися для ротації особового складу, для підвозу електротехнічного спорядження.
Позашляховики та дрони – це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Вчергове передає велику партію FPV-дронів для того, щоб наші хлопці, наші герої мали можливість боронити незалежність нашої України. Це вже не перше, це вже більше 10 раз ми передавали конкретно цій бригаді. Ми постійно з ними на зв'язку з перших днів повномасштабного вторгнення. І наша команда все робить для того, щоб хлопці відчували нашу підтримку. Сьогодні це вже збільшений FPV-дрон, десятка, він більший по габаритам, стабілізатори, потужніші двигуни. І сюди в комплекті йдуть ще потужніші акумуляторні батареї, що дають можливість на більшу дистанцію та з більшою вагою заносити боєприпас в зону дислокації противника.
Штурм, заняття ворожих позицій і злагоджена командна робота. Так, граючи в страйкбол, студенти на практиці вивчають предмет «Захист України». Такий вишкіл для здобувачів освіти професійно-технічних закладів міста провели спільно з бійцями «Червоної калини».
Уважно слухають інструктаж і готуються до військової гри. Студенти кількох училищ Вінниці на практиці опановують предмет «Захист України».
Спочатку одягаємо захисну маску, закидуємо її наверх. Потім, як всі знаєте, одягаємо захисні окуляри.
Знищити особовий склад ворога і самим понести якомога менше втрат. Таке завдання виконували здобувачі освіти професійно-технічних закладів міста.
Там противник за деревом і за будівлею. Нам треба захистити наші домівки.
Тактичне тренування проводять бійці бригади «Червона калина». Вперше на таких навчаннях Олена Височанська. Дівчині не просто виконувати завдання, але вона прикладає чимало зусиль, бо там на війні захисникам боротись з реальним ворогом набагато важче.
Спочатку було стрьомно, страшно, а потім якось привикли вже трошки. І ми розуміємо, що це потрібно, якби ще для нас, що і так далі. Це, можливо, хтось піде і воювати, тому що зараз військових потрібно, щоб захищати нашу Україну.
Стрільба зі страйкбольної зброї, поводження з навчальними гранатами. Такі навчання перед поїздкою на фронт проходять і військовослужбовці.
Навіть відпрацювання деяких елементів дає змогу відчути навіть пластиковою кулею певний контакт, і це додає якби стресу, адреналіну і підготовлює краще до виконання бойових завдань.
Патріотичне виховання молоді під час вивчення предмету захист України проводить ветеранка російсько-української війни Юлія Щербань.
Заключний етап нашого навчання. Це зараз вже випускники наші, і те, що вони проходили і тактично, і медично, ми закріплюємо на практиці вже з ними.
Страйкбол – одне із найреалістичніших практичних занять, яке наближене до реального бою. Це можливість змоделювати стрілковий бій і вивчити основи тактики. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Нову спортивну локацію «Просто неба» відкрили у Теплику. Тепер мешканці громади можуть безкоштовно займатися спортом. Простір працює в межах всеукраїнського проєкту «Активні парки. Локації здорової України». На майданчику біля дитячо-юнацької спортивної школи щодня відбуватимуться руханки з тренером, спортивні ігри для дітей і дорослих, а також зустрічі для всіх, хто хоче підтримувати активний здоровий спосіб життя. Артем Чернега, тренер та координатор локації «Активні парки» у Теплицькій громаді, у нас на зв'язку. Пане Артеме, мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, ваша громада доєдналася до програми «Активні парки». Яка головна мета цього проєкту саме для вашого міста?
Головна мета впровадження проекту активних парків в нашій громаді – це залучити мешканців до активного способу життя, створити доступні умови для занять фізичною культурою просто неба. Незалежно від віку чи рівня підготовки, ми прагнемо зробити спорт частиною щоденного життя мешканців, зміцнити їхнє здоров'я та згуртувати громаду навколо спільних активностей.
Ще розкажіть, будь ласка, які особливості та переваги має теплицька локація активних парків в порівнянні з іншими подібними майданчиками в Україні?
Теплицька локація вирізняється вдалим розташуванням. Вона знаходиться у зручному, добре освітленому та доступному для всіх мешканців місці. Наш парк оснащений сучасним інвентарем, стендами з QR-кодами для самостійних тренувань і має зону для групових занять. Особливою перевагою є активна участь місцевих тренерів і волонтерів, які регулярно проводять безоплатні заняття. Така взаємодія підвищує зацікавленість мешканців і створює справжню атмосферу підтримки та мотивації.
І на завершення розкажіть, локація облаштована кілька днів. Чи вже помітили, які активності користуються найбільшим попитом серед мешканців і чи плануєте розширювати програму занять?
Так, за перші дні роботи локації ми вже побачили активну зацікавленість мешканців. Найбільшим попитом користуються руханки, які особливо подобаються людям старшого віку. Молодь та підлітки охоче долучаються до волейболу і футболу, що проводиться у вечірній час. У зв'язку з таким інтересом ми плануємо розширити програму занять, додавши можливість гри у великий теніс та бадмінтон. Це дозволить охопити ще більше учасників та зробити дозвілля ще різноманітнішим і доступнішим для всіх вікових категорій.
Щиро сподіваємося, що справді буде багато учасників. Вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Артем Чернега, тренер, координатор локації «Активні парки» у Теплицькій громаді. Мотосезон 2025 офіційно стартував. До Вінниці на відкриття з'їхались сотні байкерів з різних куточків країни. Традиційний мотопробіг цього року провели з благодійною метою, аби підтримати українських військових. Колона вирушила з села Дорожнє, проїхала центральними вулицями Вінниці і фінішувала в Ільківці. Під час акції зібрали 40 тисяч гривень для штурмової бригади та вінницьких батальйонів, які нині тримають оборону на сході країни.
Гучний рев двигунів та різні модифікації мотоциклів на вулицях Вінниці. Так сотні байкерів з різних куточків країни відкривають черговий мотосезон. Ганна Монакіна третій рік поспіль за кермом свого двоколісного. Жінка працює в ІТ-сфері, а у вільний час відволікається від буденних справ на спортивному байку.
Це приносить відпочинок, бо ти в фокусі, бо ти постійно не думаєш про якісь задачі, проблеми, поганий настрій чи щось таке. Поки ти в моменті в цьому, це от дійсно приносить якийсь релакс. Це от хтось отримує від йоги кайф, там, да, відпочиває, я відпочиваю з ним.
Мотосезон 2025 благодійний. Цьогоріч збирали кошти для друзів-байкерів, які на полі бою боронять рідні кордони.
Запрошені байкери як із міста Вінниці, з області нашої, з Хмельницького та прилеглих територій, які знаходяться до Вінницької області. Приблизно орієнтовна кількість вже плюс 400 байкерів.
Від початку повномасштабного вторгнення це перше масштабне відкриття мотосезону. На своїх двоколісних учасники везли прапори України та світлини мотолюбителів, які загинули на війні. Дмитро Красножон ще з дитинства захоплюється мототехнікою. Він ветеран російсько-української війни. Для нього двоколісний транспорт – це і хобі, і відпочинок. А участь у цьому заїзді – можливість допомогти побратимам на фронті.
Знаю, що це збирають хлопцям, побратимам, тому долучився і ще з собою привіз парочку хлопців теж.
Мотосезон відкривали як досвідчені байкери, так і початківці. Мар'яна Григоренко за кермом байка вже десятки років. Любов до мотокультури вона прищеплює і своїй восьмирічній доньці. Цього разу вони подолали маршрут із Дорожнього до Ільківки.
На ньому живемо, як мені колись сказала старша донька. Коли стало сьогодні питання, чи їхати, бо почав накрапати дощ, то моя донька молодша сказала, що мам, без варіантів, ми їдемо, навіть якщо дощ. Я кажу, тобі не страшно намокнути? Ні, ми їдемо. Тому вона більш була ініціативою для того, щоб їхати.
На фінішній локації в селі Ільківка учасників чекали благодійний аукціон та частування. Загалом під час відкриття мотосезону 2025 байкерам вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Кошти передадуть штурмовій бригаді та вінницьким батальйонам, які тримають оборону на сході. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній. Зі свіжою порцією новин чекатимемо на вас традиційно о цій же порі. Ставимо крапку у випуску новин цього дня. Бажаємо лише позитивних подій. До зустрічі на рідному каналі.